Братик, це на таргеті?
Це на трафіки.
<laughs> О, давай, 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 братик. Оце сильно, ну я тебе вітаю.
Три.
О, та це ж піздець новий майже, да?
двадцять п'ять.
двадцять перший рік. Я в шокі. Гляньте, друзі, це кайф. Вау. Ну, друзі, тачка реально топова. Я кайфую, що учні беруть на таргеті, здійснюють свої мрії, купляють собі топові тачки. двадцять першого року новенький джип, ще й джип, да? Весь на шкірі. Кайф, дивіться, який екран. Що розкажеш про тачку? Ти вже кайфанув від неї?
Та кайфанув, але трохи стрьомно.
Чого?
Бо, блядь, не було ще такої тачки дорогої.
Да.
А і Варшава таке поточне місто, ні?
Який ти раніше тачці їздив?
Мазда тройка.
На Мазді Тройці, а тепер? На Jeep Compass новенький.
На джипі Компас.
Кайф. На, от реально, на своїй роботі заробив би на таку тачку?
Може, років би за п'ять.
За п'ять. А тут?
А тут за сім вісім місяців.
За пів? За вісім місяців. Вася. Да, ну ти тупо лучше, я тебе вітаю, ти дуже великий красавець.
Я тобі багато чим завдячую.
Бажаю тобі, що? А я, а я радий, що, що ти мені чимось завдячиш. <laughs> Шутка, да? Я бажаю тобі, щоб в тебе було вообще такі тачки, що краще і краще і краще. Ти там вообще потім Rolls-Royce, Rolls-Royce їздив.